Pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding.
Вітаю вас, малята! Подивіться, які сніжинки падають, так красиво, що навіть серце завмирає. Відчуваєш себе, наче у казці. Здається, що ось-ось почнеться щось чарівне. Якщо уважно придивитися, то можна помітити, що кожна сніжинка неповторна за своєю формою та розміром. У природі нема абсолютно однакових сніжинок. Кожна сніжинка є унікальною. Сніжинки утворюються з водяної пари. У процесі свого формування снігові кристали можуть набувати найрізноманітніших геометричних форм. Снігові кристали утворюються у дуже холодних хмарах високо над поверхнею землі. Сніжний кристалик, що утворився, збільшується і починає рости. У нього можуть відростати промінчики, а у цих промінців теж з'являються свої відростки. Насправді сніжинки абсолютно прозорі, адже утворюються з чистого льоду. Проте ми бачимо їх білими, це віддзеркалення усього білого. Сніжинки, укладені у форму кульок, називають лупа. Падаючи, кристали часто злипаються, формуючи великі снігові пластівці. Ну що ж, ми з вами тепер знаємо, як утворюються сніжинки. А тепер час настав для гри. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, молодці, дітки, це хазяйнує у нас зима. Дітки, так що ж буває взимку? Як узимку гріє сонечко? Узимку сонце зовсім не гріє і рідко з'являється. А небо яке взимку? Узимку небо сіре, похмуре. А що відбувається з деякими тваринками? Ведмідь та їжачок сплять узимку. А що сталося з річками та озерами? Річки та озера покрилися кригою, вони замерзли. А як взимку допомогти птахам?
Треба їх погодувати. А як взимку одягаються люди? Люди одягаються тепло, одягають теплий одяг, тепле взуття. Я сподіваюся, дітки, що ви дуже багато дізналися на нашому занятті. А тепер, дітки, я пропоную вам разом з дорослими зробити ось такі сніжинки-витинанки. Візьміть білий папір, олівець і ножиці, і у вас вийдуть чарівні сніжинки.
You a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring.